Так.
Так, Будятичі відправка має бути.
Ще раз?
Перше відділення.
А, да, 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 да.
Будятичі, перше відділення.
Так.
Е, Корплица Владислав Отримувач.
Так точно.
Супер. Владислав, я на рахунок е, самого інструменту телефоную. На рахунок самого інструменту телефоную. На жаль, але не всі позиції зараз є присутні по наявності, е, такі як гайковерт і бензопила. Зараз наявності немає. Е, може бути фарбопульт, але, чесно кажучи, не рекомендував би. По ньому зауваження є багато повернень.
Е,
Я б зараз не, не рекомендував би, якщо чесно.
та в такій ціні нехай буде, мені підійде. А скажи, будь ласка, а коли будуть оці от е, гай- гайковерт і бензопила?
Найближчим часом не очікується. Найближчим часом не очікується, фарбопульт зараз будемо також повертати виробнику через систематичний брак.
А чому у вас все в наявності стоїть?
Прошу?
А чому стоїть все в наявності у вас?
Маркетологічний відділ зараз просто займається питанням тим, щоб зняти його з продажі і припинити рекламу.
Е, е, Що, який, який відділ?
Це, це зараз розглядається, тобто ми цим займаємося.
Там просто на, на... с- А при чому то маркетологи? Це просто на сайті кнопочку одну натиснули, не в наявності і все. При чому то якийсь там відділ маркетологічний? Ви що, що ви таке говорите? Добре, ви, не- ви з трьох товарів, ви з трьох товарів не можете мені відправити взагалі нічого?
Яка кнопочка почала? А ви працюєте на Prom точка ю а, продаєте товари там, маєте якісь е, інтернет-платформи свої для продажі?
Так, маю.
Угу. Супер, молодці. Ну то якщо ви знаєте, то рекламна кампанія е, трошки має певний час і затримку виключно.
Е, ні, е, ви помиляєтеся. Якщо ви ставите товар не в наявність, він моментально на сайті стає в не в наявність.
Угу. Так,
Якщо ви кажете про рекламну кампанію, тоді так. Ще деякий час може ваше оголошення показуватись е, в рекламі, але саме, але саме товар, але саме товар на сайті буде вже не в наявності моментально, в ту ж саму секунду. Зараз він у вас в наявності стоїть і надалі, правильно? Я зробив замовлення ще коли? Ще годин-дві тому, напевно.
Майстер Польська. Майстер Польська і бензопила немає зараз наявності. Гайковерта та бензопили, на жаль, зараз по наявності немає. Фарбопульт також знімаємо з продажу.
М, Так, секундочку.
Гайковерт є в наявності у вас на сайті. Що ви кажете, що немає?
Я знаю, я розумію, я вам тільки що пояснив ситуацію. Я ж, ну, про що ми зараз говоримо? Ви хочете доказати щось чи е, просто...
Ну ви ж тільки що сказали, що у вас що, ва- що нема на сайті в наявності цієї бензопили і ударного.
Добре, поміняємо. Це щось має якесь е, відношення до замовлення. Я питаюся, можливо, у вас альтернатива якась цікава, щоб запропонувати вам.
Ну, це, це пряме має. Мені альтернативи не треба, це має пряме відношення до замовлення, тому що саме ці товари я замовив. Ви кажете, що їх нема в наявності, але на сайті у вас вже з моменту, коли я замовив, вже пройшло дві години чи скільки, і вони ще досі стоять в наявності. І завтра вони будуть стояти на наявності.
Я до цього доступу не маю, ви мене розумієте чи ні? Я менеджер по продажу, я просто сиджу і обробляю заявки, які надходять. Доступу до кабінету, де я можу зробити ті чи інші речі, я не маю, я в цьому некомпетентний.
Е, у вас, за- у вас замовлення, у вас замовлення приходить прямо в Prom точка U A, і ви е, звідти берете мої дані, щоб мені зателефонувати.
Якщо
І тому у вас є прямий доступ до товарів на Prom точка U A. Ну що ви мені таке розказуєте? Добре, то знову ж таки, ви не можете.
ми працюємо, по-перше, ми працюємо через е, систему сі ар ем. Якщо ви, в принципі, продаєте на промі, то ви б мали про це знати, що є такі певні е, інструменти для зручності, як сі ар ем, є телефонія, є рекламні е, інші менеджери, ме-, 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 інструменти для розвитку власного магазину.
Угу. Добре.
Я думаю, ви з цим мали б стикатися, якщо ви, в принципі, продаєте на промі, правда чи ні?
Угу.
Чи ви не настільки сильно продаєте?
Добре. Скажіть, будь ласка, добре, ви можете мені відправити мотобур майстер польська М П нуль чотири нуль три?
Ще раз повторіть.
Мотобур е, майстер польська М П нуль чотири нуль три.
Ви мене вирішили по майстер поиска перейтися по всім інструментам?
Ні, ну просто того немає наявності, ну хоча б це можливо є, бо у вас, у вас на сайті воно знову ж таки в наявності стоїть.
Угу. А ви хочете, хотіли замовити? Добавте до замовлення тоді на, на собою.
Да, да.
Так.
Що що? Ще раз не почув.
Ну, все, давай.
Не, не почув ще раз, будь ласка. Вибили.